Вітаю, любі мої глядачі! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Я зараз в горах, в Карпатах, місто Яремче. Тут на висоті, на горі, майже 700 метрів. І так дуже цікаво рано вранці спостерігати ранішній туман, як він розсіюється, і з-за нього потім проявляються гори. Цей туман ніби хмари, такі хмари, до яких можна дістати рукою. Вони прямо нижче, нижче мене. Прям така завіса, завіса сизого ніби диму, але це така прохолода. І там он зверху, зверху можна тільки розгледіти макушки гір. Настільки все сьогодні покрито цим туманом. Вчора йшов майже цілий день такий невеликий дощик. Я вчора була на горі Маковиця, показувала вам відео. Хто підписаний на мій канал, то, мабуть, спостерігаєте за моїми рубриками. То я була он на тій горі, яку зараз вам показую. Отам високо-високо, десь туди вже більше кілометра, мабуть, угору. А сьогодні отак вона вся покрита пеленою, сизою-сизою пеленою. Ніби такий якийсь гігантський дим покриває гори. Сьогодні нормально, сьогодні вже дощу немає. Я так думаю, що буде вдала така погода для творчості. І я знову зможу щось таке цікаве написати. У мене вже є 4 роботи, які я потім виложу в спільноту. Ви зможете споглядати краєвиди наших Карпат. Але сьогодні от прям таке відчуття, ніби отут от уже обрій, край землі. Настільки, настільки оцей туман заполонив усе навкруги. З самого початку взагалі не було видно навіть отієї такої трошечки далі. <laughs> Видно було лише оці передні будинки. Тут уже по весняному, вже майже розпускається магнолія. Тут ось таке деревце у мене перед балконом. То там уже понабухали бруньки, а там воно квітнуть такі от перші квіточки, вже деякі навіть повідходили, а то зацвіла петунія. Тут так дуже-дуже гарно. Мені подобається вранці вийти на балкон Зробити таку от фізичні вправи, трішечки себе збадьорити і дихати свіжим повітрям, карпатським гірським повітрям, спостерігати неймовірні краєвиди. Тут ось десь, мабуть, колись поселявся художник, тут дуже багато картин, розписів таких прям монументальних. Ну і дуже красивий ландшафт створили дизайнери. А можливо, і самі ті, хто має цю територію. Всі-всі будиночки прям так от рукотворно зроблені на таких схилах. Там вдалечині взагалі чудо, чудо будівництва, я б сказала. Такий будинок на сваях. Тому що там, ну, взагалі дуже такий схил, майже, я б сказала, там під 60 градусів. І на ньому он уже возвишається будиночок. Тобто до чого люди можуть все майструвати. Ну, а зверху, зверху прям, ну, тільки-тільки трішечки, трішечки гори то покажуться, то знову заховаються. Вон в ту сторону теж уже гора відкривається. Вона то покажеться, то знову заховається. То такий тут збудований гарний намост зверху, замість даху зроблений, так дуже цікаво, на якому можна створювати такі пленерні роботи. Туди відкривається дуже-дуже гарний вид в Карпати. Мені так прям з першого разу вдалося знайти таке чудове місце прям під себе, під те, щоб писати картини. Зателефонувала і з першого зразу ж знайшла, де можна поселитися. І коли приїхали, ми приїхали пізно ввечері, нічого не було видно взагалі. То коли вранці встали, то я була ошелешена краєвидами, містиною. Просто так от дуже вдало підійшла місцевість для творчості.
А навколо такі краєвиди. І гора Маковиця, і отут ось знаходяться гори Довбуша, вони зараз закриті. Тут навіть я з балкона можу спостерігати. Тут є така гора Жаба, на неї говорять. Тобто тут є чого подивитися. Це місто Яремче. Тому хто хоче десь побувати, щось для себе от відкрити, побачити, просто вдохновитися і мати таку, маєте, я навіть не можу передати словами, коли я вчора побувала на тій горі і побачила ці всі красоти, краєвиди, то просто такий, знаєте, от шок для нашого мозку, шок для всього. Я сьогодні так чудово, гарно спала, прямо от не просипалася ні разу, мабуть, під тими впечатленнями, які в мене вчора були. Все дуже чудово. Дякую, що були зі мною, за перегляд. Кому сподобалося, то ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, покажу ще дуже-дуже багато всього цікавого. Сьогодні ми будемо далі подорожувати. Поїдемо ще за рамки Яремчі, поїдемо далі дивитися красоти нашої України, наших мальовничих гір Карпат. З вами була Людмила. На все добре.